Наша обстановка, спасаємо малину. Отакий в нас опар йде, як дихаєш. В такому димовій завісі в нас машина стоїть, показує два тепла. Отак ми задиміли тут все. Дуже велика територія в димові. Все по периметру горять в нас тюки, полили водою. Отак спасаємо. Одну площу накрили агроволокном. Недешево воно виходить, але пробуємо, будемо бачити різницю. Така в нас обстановка на нашому полі малиновому. Я думаю, при такому димові мороз не, не підніметься, не опуститься. Все в диму.